На превеликий жаль, розпочинаємо черговий рік в умовах війни, і звісно, що це все накладає свій відбиток на всю діяльність територіальної громади і загалом Рокитнівської селищної ради. Виклики, покликані війною, забирають левову частку коштів на підтримку Збройних сил України. Достатньо сказати, що в минулому році ми передбачили більше десяти, більше одинадцяти мільйонів на безпекову складову. І зараз у нас перша сесія буде, де ми зможемо здійснити перерозподіл коштів, і вже плануємо більше трьох мільйонів на сесії десятого липня спрямувати на підтримку Збройних сил України. Це попри те, що в критичному стані знаходяться дороги, дорожня інфраструктура і багато інших соціальних проєктів, які необхідно вирішувати, реалізовувати в громаді. Завдяки цьому ми не можемо вирішувати, але зробимо перемогу, доб'ємось миру в нашій країні, тоді, я думаю, що можна буде і говорити про відбудову, і про покращення інфраструктури в нашій територіальній громаді.